Мене пройшли ці симптоми, перші результати в мене всі пішли тільки на одній четвертій, на одній другій частинці елева. Тому що коли я почала споживати, я споживала тільки дев'ять місяців половинку, ну, з одної четвертої починала, а далі вже половинку дев'ять місяців я споживала тільки елев. Ні нічні, ні, нічого я не споживала тоді. І в мене вже були результати. Далі в мене є така хронічна хвороба, це туберкульозний коксоартроз кульшового суглобу. Кожного, кожних півроку я також проколювала, обезболюючи, це четверта степінь в мене, яка, зрозуміло, що нічого там мені вже не поможе особо, але е, і не можна замінювати суглоб, є протипокази. Тому я кожних півроку колола собі е, обезболюючі, е, диклофенаки, е, такі травмелі і ну, таке, такі уколи. І на постійній основі в мене був німесил три рази в день. По десять днів я старалась пропивати, потім трошки перерив. Від цього в мене болів шлунок, і також тоді вже от шлунку пила, і ранітидин, і омепразол, і, і так далі. Також зараз ніяких таблеток на сьогоднішній день я не споживаю. Ні німесилу, ні, і не колю уколи, і нічого. Це такий теж великий мій результат. Далі коротенько хочу розказати ще про сина свого, чого я почала споживати ці продукти клітинного харчування. У двадцять другому році, в березні місяці, для мого сина меншого, було одинадцять років, поставили діагноз ревматоїдний артрит. Нога напухла і боліла. І коли нам, ми лікувалися в лікарні, коли нам вже, коли він вже почав пити метотрексат, йому призначили такий важкий препарат, то і нічого не допомагало, то тоді я почала шукати у групах у Вайбері, писати, там я була, мене подобавляли, і мені відгукнулася Аллочка Іваніна, за що я їй дуже вдячна. І я довго не думала, вона мені зразу вислала п'ятнадцять капсул, і я е, також спочатку не вірила, що одна капсулка може щось допомогти, і е, я так почала давати для свого сина одну четверту частинку і сама стала споживати також одну четверту частинку. І саме тоді, коли е, на восьмий день у нього нога ще більше розпухла, я дзвонила до Аллочки, е, щоб порадитися, тоді я зрозуміла, що в мене не болить голова. Е, на сьогоднішній день дитина, е, можна сказати, здорова, е, нічого йому не болить, нічого він не споживає, аналізи всі в нормі, е, не споживає, маю на увазі, лікарських е, препаратів. І ще також вживає в мене старший син, якому двадцять років, в нього хвороба Жильбера, це коли, коли білірубін високий. І колись йому сказали, що не можна фізично йому не працювати, не займатися спортом, а він в мене займався на той час уже боксом.
На сьогоднішній день він уже і працює, і тренує людей, і до сіми вечора він працює, а тоді ще йде на тренування і каже, мама, в одинадцять годин він вертається додому ввечері і каже, я взагалі не відчуваю ні втоми, нічого. І, ну, і по здоров'ю так само все, все добре. І ще скажу два слова за свого батька, якому вісімдесят три роки. В нього дев'ять років був пролежень після травми. Він впав, переламав ногу, і коли після операції він лежав, за всіма частинами тіла ми доглядали, а нога лежала в гіпсі, і частина, там, де п'ята, вона просто лежала і, ну, і на витяжці. І ні, ніхто навіть, ну, я, наприклад, не знала до цього часу, що на п'яті може бути пролежень. І от уже було дев'ять років, як ми, що би ми не робили, що би не мастили, якими мазями, нічого не допомагало. І я лише, це був рік, двадцять сьомого січня, як він споживає ось такий елев солодкий, він починав з одної п'ятої частинки, і ще я йому додала редженер. Одну п'яту частинку всього-навсього він споживав, і в нього стала затягуватися е, ця рана. Так як вона дуже глибока, хто знає, що таке пролежень е, до костомахи, то е, за рік вона тільки затягнулася повністю і, і вже отпала сама ця, е, сама вавка.